Я такий собі вчора такий купив апаратик. Думаю, виїхали поки що покататися, тільки зі школи приїхали. Рішили покататися. Була отут у нас одна проблема. Тут є чорний проводок один там. Коротше, той проводок, він завжди на всіх цих, він завжди відпавший. І якщо у вас він взагалі, ну, якщо не їде нічого, просто взяли його, знайшли і замотали його, то що якщо він стоїть на жарі, то той проводок буде опускатися вниз, трогатися об ту, ну, мозги його, і він, ну, не буде сам включатися. Коротше, що в мене сьогодні і було. А так ми виїхали покататися поки що. Коротше, багато є функцій на ньому. Є ця передачі, ця, як її там називають? Сигналічки і поворотники. Фари. Дальні. І ще такі звуки.
The Bluetooth device is ready to pair.
Зараз я вам покажу, що в нього тут є. Фонарик. І от така подсветочка. Хороша подсветочка, красиво. І такі же ось фари ось тут у нього. Ну, тут я не знаю, які в нього. Тут от, от, от. Ну, коротше, до нього можна підключитися і включити на ньому музику. Я катався аж з самого утра. З самого утра, і в мене досі, ну, заряд повний. Ну, а зараз, я думаю, може, зараз попробуємо катнутись. Ще не знаємо. Може, зараз і попробуємо. Так. Ну, коротше, все, я тут, а пацани. Зараз я візьму його. Блять. Тільки раз. Такою. Собі хочеш сісти? Сідай. Ще я своїм брателом. А так це ж. Так, ну. Що у нього тут є? У нього тут більше такого хорошого нема. Хороші поворотники. Скажи, що ти за мене держишся ти? Що там таке? Очко пробило тобі? 122, ну це поки на третій треба включати першу. Ой-ой-ой, пацани. На першій він у мене їде 15, а на четвертій їде 45. Я розігнався максималку 48. Це про вітер, це з вітром. Це тільки з вітром. Брелочок є.
Поворотники є. Тільки на ньому завжди, якщо у вас є мопеди ну, з цими, вони тут, ну, взагалі вони тут сильно нужні, во-первых, то що, ну, для нього все йде, ну, якщо поліція буде тормозити, то просто показати, що на нього все є, що, ну, все так і все. Всім пока. Новий ролик, як я буду покататися, буде, може, потом, попозже, вечірком. Під ночкою я покажу вам підсвіточку. Всім давайте.